Друзі, всім привіт! З вами Village Life, все про життя в селі, інтернет-портал та YouTube канал. Е, Прийшли на нашу ділянку. Тут у нас народна солянка зборна, томати, перці. Взагалі тут <laughs> рандом. Казав, мали брати, коротше, е, цей, нормальні перці, там, здорові, хороші якісь, навіть не знаю, які сорти. Взяли якісь, понадавали на базарі. Коротше, треба відправляти толкову людину за перцями, щоб брали, то що треба, це і таке, і сяке, і перчиці ціла купа, яку ніхто не їсть. Коротше, всього потроху. А також у нас тут баштан, диня, кавун. Кавун у нас full A U продюсер. І взагалі, скажу так, зелена маса є, а кавуна нема. Дині трохи є, але не є. Коротше, капець цього року. Це огляд такий доволі немаленький, маленький. І наверху в мене ще також є томати, і дині і так далі. Оце АУ продюсер, він на жовтий, йому чогось точно не вистачає, не знаю чого саме. Полив час від часу їм даю, вертушка працює. Коротше, суть чого відео все який. Получається, прийшло мені одне добриво калійне. І думаю, його давайте затестю. Якщо воно щось дасть, то це буде хорошо. Побачимо, чи воно виправить мені цю всю мою ситуацію очень-очень плачебно. Вибачайте за мій такий говір. Е, якось так. Кукурудза у нас тут взагалі жахлива. Е, але що саме цікаво, з цієї сторони вона, ну, її м'яко нема, кажучи. Вона така засохша і так далі. А з другої сторони вона така зелененька, красивенька. Ну, якесь непонятне. Всяке. І якось так. То, коротше, це у нас сьогодні тридцять перше число, липень. І я почну поливати кожних десять днів цим добривом. Український виробник, комплексне добриво. Йдемо наверх, подивимося, що там що робиться. І буде у нас такий екскурс, що було до, а що стане після підживлення кожен день, кожного разу по десять. Цей, блядь. Про підживлення кожних десять днів. Тобто ми там ще можемо підживити його, ну, грубо кажучи, ще три рази. Ось ми підходимо до нашої цієї точки. Також ми можемо ще кабачки підживити. Бачу, у нас теж пішли молоденькі кабачки. Огірочки можемо, кстати, теж підживити. Піде, не піде. Це в нас дині. Кури склювали, коротше, біда, але трохи лишилося, то можемо щось використати. Ще може піти тут у нас колгоспниця.
Е, це є Амал еф один і ще якийсь там сорт. Е, це наші помідори. Ось такі в нас почали наливатися вони потроху. У людей вже перекрутили люди і так далі, а у нас тільки воно починає з'являтися. Ну, нічого страшного. Того року ми підживляли їх, це все діло компанією EcoBrand добривами, то я їв томати аж до січня місяця свої. Ще зелені. Вони у нас ми вже потім зібрали в грудні місяці. Їх винесли на гору. І в нас ще вони були. Але потім ми провтикали з морозом, і мороз їх просто вбив. Але нічого такого, ми собі їх точили аж до січня місяця. І було дуже смачно. Зараз будемо обробляти. Так. Це ми ще будемо по винограду теж побігаємо. Це у нас молдовка. Коротше кажучи, комплексне добриво. Воно по всьому. Це такий коротенький огляд. Що і як тут у нас. Будемо дивитися, як було до тридцять першого числа і що вже буде після того, як ми будемо давати підживу. Так, а ще може по малині походимо. Коротше, то універсальна штука, можна по всьому ходити. Все, воно буде далі у відео, я покажу, що то таке. Так, продовження нашого, що нам приїхало, ось таке добриво. Це не реклама. Будемо пробувати його, не знаю. Можливо, подивиться виробник і запропонує щось. Ну, то таке. Е, запитав я був у себе в групі у Facebook, що було таке дуже хороше. І люди порекомендували мені ось таке. А, що там, українські гумати. Фармер комплекс заказав. А, у нас тут що органічні добрива. А, стимулюють ріст, збільшують ефективність бакових сумішей, підвищує стійкість до хвороб, знімає стреси, потужна коренева система, покращує живлення, стимулює імунітет, швидка дія. Амінокислоти, легкодоступна формула. Так, тут у нас літра у цієї штучки. Це вона розрахована розчину на тисячу літрів води. Розчину. Або сімдесят відер. Ну, тобто сімдесят отаких пульвізаторів. А що тут у нас? Гумат калію, сульф, солі фульф, фульвових кислот два відсотки, амінокислоти комплексні на основі бурштинової кислоти, калій в натуральній величині, азот, фосфор, комплекс мікроелементів, марганець, цинк, мідь.
Е, так, що в нас тут є? От пропорція, що і як. Е, культура, що обробляється овочеві та баштанні, томати, огірки, капусти, перець, баклажани, кавуни, дині тощо, зернові, олійні, бобові, коренеплоди, картопля, цибуля, часник, буряк, морква тощо, плодово-ягідні, в тому числі малина, виноград, полуниця, квіткові та декоративні рослини. Коротше кажучи, універсальний засіб по всьому. Саме головне, що і як. Коротше, перед використанням його ідеально треба збовтати. Корочок оце йде це на двадцять літрів води. У нас тут десять літрів, то пів корочка ми даємо, то це сім з половиною грамів. Замішуємо, заливаємо, надіваємо пульверизатор і поїхали робити. Все. Сьогодні без штатива, то буду знімати якось, якось буду знімати. Так, ось таке воно виглядає. Ну, в принципі, всі знають, як гумати виглядають. Ми переливаємо його. І все. Зараз розмішуємо. Розмішуємо. Переливаємо далі в бакову суміш і поїхали обробляти наші культури. І так, кожних десять днів обробляємо. Тобто, що ж там у нас виходить? два-чотири рази. Ну, образно кажучи, обробка. Беремо тепленьку водичку, що нагрілася протягом дня, і поїхали в бой. Все. Так, все сказав. Будемо знімати кожних десять днів, що і як у нас проходить, як у нас буде процес залучення ось цієї штуки у нас іде. Так що таке діло. Заходьте на наш сайт village life крапка biz, посилання в описі і закріпленому коментарі буде. Читайте багато статей про садівництво, овочівництво і так далі. Все цікаво, україномовне і тому подібне. Від вас єдине велике буде дякую, якщо ви поділитеся будь-якою сподобаною вами статтею собі на Facebook сторінку. Ну і, понятне діло, там в Телеграмі, якщо у вас є канали і тому подібне. Все. Е, так що я завершую на цьому своє відео. Продовження буде в наступних через десять днів в даній рубриці. Е, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Е, і всього найкращого вам. А також пишіть в коментарі, хто які засоби використовує. Ну, показувати, як я використовую, не буду, ну, смислу не бачу. Відео затягнеться. Це вже буде в наступних відеороликах. Так що таке діло. Ну, якщо не вірите, я це ось ще переляю.
По-молдаванськи ляю трохи. Мало ли, що ви не повірите, що я буду ним обробляти. Бо є ж такі люди, що не вірять і так далі. Закриємо і все. Збовтаємо зараз і поїдемо. Але нам все одно, хай хто вірить, хто не вірить. Все, дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відеороликах.